У неділю, 26 березня, в Україні відзначили 9-ту річницю з дня заснування Національної гвардії. Найкращих миколаївських нацгвардійців привітали перші особи міста та області і вручили пам'ятні нагороди та відзнаки. На святкових урочистостях побували і наші кореспонденти, тож подробиці далі.
Щороку 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. На державному рівні це свято заснували у березні 2015 року. З нагоди свята миколаївських нацгвардійців в урочистій атмосфері нагородили пам'ятними відзнаками і нагородами.
Від самого початку свого існування Національна гвардія України стала потужним інструментом захисту держави, правопорядку та протидії гібридним загрозам. У 2014 році, а також початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, гвардійці одними із перших стали на захист держави, аби дати гідну відсіч російській збройній агресії. Спільно з побратимами Збройних сил України та інших збройних формувань, а також сил оборони, ми звільнили низку населених пунктів та продовжуємо виконувати важливі завдання в районі ведення бойових дій.
Військовослужбовців 19-го Миколаївського полку охорони громадського порядку Нацгвардії привітали перші особи міста та області, а також керівництво обласного управління Національної поліції.
Нацгвардія дійсно найдисциплінованіше формування на території Миколаївської області, яка з перших днів чинно виконувала всі свої обов'язки. Я щиро дякую особисто за особисту безпеку, за ту роботу, яку ви виконували протягом року і до цього. Знаю, що залучені до всіх найскладніших завдань щодо безпеки міста та оборони нашої України. Я вас щиро вітаю, дякую і разом до перемоги.
70 кращих нацгвардійців заохотили подяками, почесними грамотами і відзнаками від командування та влади. Серед нагороджених і Артем Щербаков. Підполковника Нацгвардії нагородили почесною відзнакою голови Миколаївської обласної державної адміністрації «Святий Миколай Чудотворець» другого ступеня.
Вручено мені за виконання службово-бойових завдань, напевно, та мої якісь можливі героїчні дії, я думаю, це за рішенням голови міської адміністрації. Щодо привітань до своїх побратимів, хлопці, в першу чергу я хочу вам побажати це повернутися до своїх рідних та близьких, це мир над головою. І саме головне, це щоб ми завжди зустрічалися на таких святах, коли вже закінчиться війна. Слава Україні!
Окрім символічних нагород, Миколаївська військова частина Національної гвардії отримала кросовер «Рено Дастер», який придбали в межах програми підтримки військових підрозділів за кошти міського бюджету.
У нас з вами є довга і плідна співпраця. Вже багато років Миколаївська міська рада співпрацює з вашим підрозділом і під час війни не припиняла цю співпрацю. Хочу подякувати кожному з вас за вашу роботу, побажати вам найскорішої перемоги і щоб всі ви і ваші побратими зустріли її живими. Ми по окремій програмі придбали за кошти міської ради автомобілі, і сьогодні я хотів би передати ключі від нього, від одного такого автомобіля керівнику вашого підрозділу Сергію Миколайовичу. Дякую вам.
Також охоронців правопорядку забезпечили допоміжними засобами, що підсилять технічну базу спецпризначенців і допоможуть виконувати бойові завдання.
Передаючи Сергію Миколайовичу певні подарунки, привітання від колективу Миколаївської обласної військової адміністрації, які він розподілить вже самостійно. Starlink, пауербанки, певні привітання. Зі святом вас!
Вже незабаром нова техніка та спеціальні засоби допомагатимуть нашим нацгвардійцям забезпечувати правопорядок на Миколаївщині. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.